Отакі акційні чудові кошики, вони в різних розмірах. Е, Стандартні розміри там шістдесят на сорок, шістдесят на шістдесят. Отак воно приходить в такій чудовій упаковці, тобто вони класні будуть там на відправку по регіонах. Е, Отак запаяні. Е, Руками ви просто збираєте отаку конструкцію, не треба додаткових там болтів, гайок. Ви просто понажимали на такі рычаги, вставили в отвори, і отака чудова надійна корзина. Також додатково додаються отакі донечки. Ви висоту регулюєте завдяки отаким е, обмежувачам. От, е, підняли, опустили, як вам зручно. Дуже класна в експлуатації, дуже якісна покраска порошкова. Якість супер. Звертайтесь.